Впродовж доби окупанти завдали 334 удари по 11 населених пунктах Запорізької області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Відомо про руйнування і пошкодження щонайменше 25 житлових будинків. Ну а детальніше про наслідки ворожих обстрілів розпитаю Івана Федорова, голову Запорізької обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, останній день став для області та самого Запоріжжя трагічним, передостанній точніше. Хочу запитати спершу, як минула ніч, чи були нові обстріли в області?
Обстріли в області проходять щодня. Цього дня, як ви вже зазначили, то було 333 обстріли, зруйновано чергові будинки. А в цілому цей тиждень для нас був вкрай трагічним, край жахливим, тому що ворог обстрілював територію Запорізької області більш ніж 3000 разів. На жаль, ворог вбив 16 людей на території Запорізької області. Також цей тиждень увійде в історію Запоріжжя як обстріл, який приніс наймасовішу, найбільшу кількість поранених мешканців. Більш ніж 130 людей одночасно звернулося за медичною допомогою, так як...
Пане Іване, на жаль, певні проблеми зі зв'язком у нас є. У нас на зв'язку зараз, нагадаю, Іван Федоров, голова обласної військової адміністрації Запоріжжя. Ми чекаємо на відновлення каналу зв'язку. Пане Іване, чи чуєте ви мене? Поки що немає зв'язку. Ми чекаємо. Я нагадаю, що ми говорили з паном Іваном про ситуацію на Запоріжжі і, зокрема, про те, що 334 удари по 11 населених пунктів Запорізької області завдав ворог лише впродовж доби. Ну, ми чекаємо пана Івана на зв'язку. За можливості наші інженери зараз намагаються відновити зв'язок. Поки підемо. А так, підказують, що вже є. Пане Іване, вітаю ще раз.
Так, я на зв'язку.
Буває таке іноді.
Да, вітаю. Так от, цей тиждень запам'ятався тим, що наймасовіші звернення після ворожого обстрілу були в нашу лікарню. Більше ніж 130 людей одночасно звернулися в лікарню з пораненнями. Наразі в лікарні перебуває ще 80 людей після ворожих масових обстрілів, 10 з яких перебувають у тяжкому стані. Наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя. Тож саме таким є тиждень, який минає.
Принагідно хочу запитати, чи потрібна постраждалим якась допомога, не знаю, можливо, кров, що ще?
Наразі постраждалі забезпечені всім необхідним. А в наших лікарнях достатня кількість лікарських засобів, достатня кількість відповідного обладнання. Тому сьогодні все, що необхідне для наших постраждалих, їм все надається.
Пане Іване, по мірі такого нарощування, на жаль, ворогом атак на цивільне населення, адже ворог переважно атакує саме цивільних, чи зростає кількість охочих евакуюватися? І якщо так, то як це зробити і чим допомагають людям? Ну і, звісно, куди вивозять, якщо можна?
За останній тиждень силами Нацполіції евакуйовано з Степногірська 10 людей. Ми не бачимо масової евакуації, хоча ми закликаємо, звичайно, наших мешканців з прифронтових населених пунктів евакуюватись в більш безпечні місця. Але 10 людей за тиждень з Степногірська. Чому Степногірська? Тому що це місто на цьому тижні найбільше піддавалося ворожим обстрілам саме кабами. На жаль, там є загинувші, є поранені. А також на цьому тижні із Запоріжжя евакуювалося 25 людей, використовуючи потяг Укрзалізниці. Здебільшого евакуюються до Львова, але ми масової евакуації сьогодні в Запорізькій області не бачимо і не бачимо приводу для масової евакуації. Лише це стосується прифронтових населених пунктів, звідки ми все ж таки закликаємо мешканців виїхати.
Угу. Ну і стандартне запитання, чи вивезли звідтам дітей з прифронтових, я маю на увазі?
Так, звичайно, здебільшого дітей всіх вивезли, і саме в прифронтових населених пунктах дітей, малолітніх дітей, їх на сьогоднішній день немає.
Угу. Богу дякувати. А яка, хочу запитати вас, яка ситуація з електрикою в області?
На сьогоднішній день ситуація з електрикою є стабільною, немає графіків відключень. На цьому тижні через ворожий обстріл в нас не було електрики в прифронтовому населеному пункті Комишуваха, але енергетики протягом здебільшого годин, а в деяких віддалених населених пунктах громади то зайняло трохи більше, ніж добу, була відновлена енергетика. В цілому було без електричного живлення приблизно 700 абонентів, але енергетики все надшвидко полагодили.
А що з опаленням, як триває опалювальний сезон? Все ж таки в холодну пору року ще й обстріли, ну, людям не переливки.
Так, опалення на сьогоднішній день є стабільна, подача його вкрай стабільна. Ми зараз бачимо, що ворог намагається і через енергетику, і через опалення підвищити критичність знаходження на території Запорізької області. Саме тому ще перед опалювальним сезоном ми розпочали робити децентралізовану систему генерації. Тут ми хочемо подякувати нашим партнерам. Ще на початку грудня перші когенераційні установки почали приходити на територію Запорізької області, і вони вже запущені в роботу.
Тож першу нову децентралізовану генерацію ми почали здійснювати на території міста Запоріжжя безпосередньо. Наша мета – закінчити цей опалювальний сезон з новими 30 мегаваттами генерації. Ми бачимо, що згідно всіх графіків постачання обладнання ми встигнемо це зробити. Це суттєво підвищить нашу енергетичну стійкість на території Запорізької області. 30 мегаватт буде достатньо і для опалення, і для теплопостачання на території Запорізької області. Але вже зараз ми починаємо думати про наступну зиму. До наступної зими наша мета – побудувати додаткових 100 мегаватт генерації. Це така амбітна мета, яку ми собі поставили, і вже починаємо її втілювати в життя.
Пане Іване, в умовах, коли ворог посилює обстріли, як показують себе підземні школи? Даруйте, я постійно про це питаю, але це дійсно цікавий прецедент і унікальний досвід.
Сьогодні на території Запорізької області був присутній заступник генерального секретаря ООН. І одна з цілей зустрічі це була безпосередньо з батьками тих дітей, які пішли навчатися в наші підземні школи, які ми вже відкрили. Дві відкрили і ще три відкриємо до кінця місяця. Так от, батьки дуже задоволені тим, що, по-перше, їхні діти почали здобувати офлайн освіту, а по-друге, це вкрай безпечну офлайн освіту, тому що підземні школи знаходяться на глибині 7 метрів. Тож ми розуміємо, що це надбезпечно, а з іншого боку надсучасно і корисно для наших дітей здобувати. Тому ми не зупиняємося. А дві школи, як я сказав, вже відкрито, три буде до кінця місяця, а до наступного навчального року наша мета побудувати ще щонайменше 15 підземних шкіл для того, щоб максимально закрити потребу всіх дітей, хто знаходиться на території Запорізької області, здобувати офлайн освіту.
Пане Іване, дуже вам дякую за вашу роботу, за ваш час, за цю розмову. Звісно, я би дуже бажав, щоб в Запоріжжя був тихий і спокійний день. А ворог, на жаль, не дає вам спокою. Дякую вам за ваш час.
Дякую. Дякую вам.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую.